Привіт із Румунії! Сьогодні ми познайомимо вас з eJobs, провідною платформою з пошуку роботи в країні та гордим учасником The Network – інтернаціонального альянсу, який робить міжнародний рекрутинг простішим. Ми поговоримо про макроекономіку Румунії, розберемо інноваційні рекрутингові рішення eJobs та покажемо, як вони впливають на різні галузі. Тож поїхали! Економіка країни. У 2025 році зростання ВВП Румунії сповільнилося до 0,7%. Інфляція зросла до 8,6%, тоді як рівень безробіття залишився відносно стабільним – близько 6%. Активний розвиток роздрібної торгівлі, сфери послуг, банківського сектору, IT та інших галузей формує ключові економічні тренди і визначає попит на фахівців. Які професії сьогодні користуються найбільшим попитом? Водії, інженери, медичні асистенти, менеджери, бухгалтери та оператори кол-центрів. Рушійною силою цього ринку праці є молода та амбітна аудиторія. Майже 40% шукачів роботи – це фахівці віком від 25 до 35 років. Ще 28% – молоді спеціалісти віком від 18 до 24 років, які лише починають кар'єру. Для іноземних компаній, які пропонують віддалену роботу, Румунія відкриває величезні можливості. Лише у 2025 році кандидати подали майже 1,5 мільйона заявок на дистанційні вакансії.
Бренд.
eJobs – це провідна платформа з пошуку роботи в Румунії з базою понад 4 мільйони 900 тисяч резюме та десятками тисяч перевірених вакансій. У 2025 році на платформі було зафіксовано 11 мільйонів заявок і зареєстровано 305 тисяч нових користувачів. Щороку eJobs відвідують близько 10 мільйонів користувачів. Платформа має 767 тисяч підписників у соціальних мережах і 815 тисяч у розсилці, що робить її ключовим гравцем румунського ринку працевлаштування. Продукти. То чому ж варто обрати eJobs партнером у інтернаціональному рекрутингу? Відповідь проста: завдяки ефективним продуктам. Преміум-реклама забезпечує максимальну видимість вакансій завдяки розміщенню на головній сторінці та яскравим візуальним форматам. Потрібно ще більше охоплень? Відеореклама додасть динамічний контент і просування в соціальних мережах. Candidate Recommender аналізує всю базу резюме й підбирає до 10 релевантних кандидатів, які ще не відгукнулися на вакансію. А CV Access відкриває доступ до понад 4 мільйонів 900 тисяч резюме для точного пошуку фахівців. Прорекрут-пакет допомагає ефективно закривати вакансії.
Протягом місяця він забезпечує підвищену видимість, щоденні оновлення оголошень і додаткові інструменти. А для розвитку бренду роботодавця eJobs пропонує іміджеві формати, статті та банери. Конкуренція на ринку. На ринку рекрутингу eJobs вже 10 років утримує перше місце. Більше половини кандидатів, 56%, називають його своїм улюбленим брендом, тоді як найближчий конкурент має лише 12%. Водночас спонтанна впізнаваність бренду сягає 78%, а впізнаваність – 83%. Якщо говорити про вибір юзерів, у 2024 році 42% кандидатів обрали eJobs своєю основною платформою для пошуку роботи. Для порівняння, другий гравець ринку відстає від eJobs на 19%. Вже готові знайти свого наступного топ-співробітника? Звертайтеся до свого локального партнера The Network і починайте вже сьогодні.